Поки Росія збирає свої вила та рештки докупи і наївно вірить в те, що хтось з богів дасть другий шанс, ми активно йдемо уперед і збираємо біля себе все більше і більше союзників. Тож пропонуємо вам зробити міні-паузу між донатами на З С У і захистом інформаційного поля та прослухати про головні новини на цей час. Останні новини на ONLINE.UA. Далі тільки разом.
Добрый день, everybody.
У Києві сьогодні проходить саміт Україна-ЄС. До столиці напередодні вже прибули президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, головний дипломат ЄС Жозеп Борель та ще п'ятнадцять єврокомісарів.
Дуже дякую, слава Україні!
В Офісі президента України повідомили, що під час саміту планують обговорити насамперед політичні питання, серед яких формула миру, а також військову співпрацю.
Але безумовно, що економіка зона вільної торгівлі, угода про асоціацію також будуть детально розглянуті.
Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що до кінця дві тисячі двадцять третього року Україна хоче бути готовою до переговорів щодо членства в ЄС, а до кінця двадцять четвертого року готовою до членства в ЄС. За його словами, на сьогодні всі сім пунктів рекомендацій Єврокомісії або виконані, або у процесі виконання. Тож ми вже давно чекаємо на це рішення. І вже просто виникає питання.
Я, конечно, дико извиняюсь, но что тут думать, я не понимаю.
Одне із швейцарських видань з посиланням на своїх інсайдерів повідомило, що всередині січня Джо Байден наказав очільнику Ц Р У Вільяму Бернсу перевірити готовність Києва та Москви до перемовин.
А в кінці такий хоба, ось це так поворот.
Бернс озвучив Зеленському пропозицію Байдена щодо миру в обмін на землю, а Москві землю в обмін на мир.
Я манал.
Йшлося про двадцять відсотків території України, що приблизно збігається з Донецькою і Луганською областями. Пане Байден, у вас там помарочка. Не двадцять відсотків, а нуль має бути. За словами інсайдерів видання, і Зеленський, і Путін відмовилися від мирного плану Білого дому.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Саме це нібито змусило Джо Байдена погодитися на ультиматум Олафа Шольца і схвалити постачання З С У бойових танків «Абрамс». Пізніше у Білому домі повідомили, що інформація видання не відповідає дійсності. Президент Росії Володимир Путін міг знову переоцінити можливості російської армії.
What a stupid son of a bitch.
За оцінками аналітиків з Американського інституту вивчення війни, новий наступ Р Ф на сході України може закінчитися до квітня без оперативних успіхів.
Великий російський наступ, ймовірно, передчасно завершиться під час квітневого весняного сезону дощів, якщо не раніше, перш ніж досягти значних операційних досягнень.
Таке передчасне завершення могло б створити сприятливі умови для українського контрнаступу наприкінці весни чи влітку дві тисячі двадцять третього року після залучення західних танків.
Нам пиздец.
Пам'ятаєте інцидент, який трапився в Ірані? Ну, про ті феєрверки на заводах.
Так от, одне із видань, ймовірно, знайшло бешкетника, який зчинив такий бомбічний фурор. Редакція Wall Street Journal стверджує, що атаку організував Ізраїль. Журналісти кажуть, що дізналися про це від своїх інсайдерів. Ще двадцять дев'ятого січня влада Ірану запевняла, що її П П О вдалося успішно відбити спробу нападу трьох невеликих дронів на завод з виробництва боєприпасів у місті Ісфахан. Офіційний Тегеран повідомив, що іранським військовим вдалося збити один із безпілотників, а два інші вибухнули над складом, завдавши незначних пошкоджень даху.
Я на даху, на даху, я на даху, я зірки рахую.
Ізраїльські військові не захотіли коментувати цей інцидент. За словами американського чиновника, який говорив на умовах анонімності з агенцією Reuters, схоже, Ізраїль дійсно причетний до атаки на завод Міноборони Ірану. Кілька інших американських чиновників відмовилися від коментарів, окрім того, що сказали, що Вашингтон не відігравав жодної ролі. Речник Пентагону бригадний генерал Патрік Райдер заявив, що американські збройні сили не беруть участі в ударах по Ірану, але відмовився від подальших коментарів. Ну і на кінець трішечки про погоду та бабаків. Бабак Тимко прокинувся і провістив, що весна у дві тисячі двадцять третьому році настане у середині березня. Саме тоді варто чекати на потепління. Бабак дав прогнози другого лютого на біостанції в Гайдарах Харківської області.
Нащо мене розбудили?
Тимко сказав, що весна настане обов'язково, але не раніше, ніж за шість тижнів. Переклав прогноз Тимка його доглядач Володимир Ронкін. Також Тимко порадив українцям їсти буряк, щоб бути здоровими. Укргідрометцентр вирішив не дати бабаку відібрати у нього роботу і заявив, що до серйозних наукових прогнозів та синоптики бабак не має жодного стосунку. Нагадаємо, що День бабака в Україні започаткували у дві тисячі четвертому році, щоб привернути увагу до захисту гризунів, які внесені до Червоної книги. Ну що ж, на цьому ми ставимо поки крапку. Коротко і про головне. Але якщо ви хочете детальніше дізнатися про новини фронту та чи готові ми до ймовірного наступу з боку Р Ф, це ви можете дізнатись з наших прямих етерів на ONLINE.UA. Посиланнячко буде ось тут. А щоб не пропустити нові випуски та донати на ONLINE.UA, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. Усім мирного неба! Обняв!